Міжнародна організація з міграції, О Б С Є та ПРООН стали учасниками дискусії в Одесі щодо стратегії на майбутнє для місії EUBAM, масштабної програми із прикордонної допомоги, що діє в Україні та Молдові. Консультативна рада місії EUBAM, як і керівний орган, оцінювала прогрес у питаннях митниці, управління кордонами та торгівлі.
Вільний потік торгівлі в регіоні слід не лише зберігати, а й стимулювати, попри складні економічні обставини та напружену ситуацію з безпекою в регіоні. Це одна з тез одеської зустрічі консультативної ради E U B A M з партнерами. І хоча від грудня місія збільшила свою присутність на придністровському сегменті кордону, гармонізація законодавства та практик згідно зі стандартами Є С залишається важливим інструментом для зближення сторін і матиме наслідком спрощення вільного переміщення людей та товарів.
Ми працюємо на молдовсько-українському кордоні і спостерігаємо за модернізацією прикордонної служби та митного контролю. Ми допомагаємо реалізувати зобов'язання у межах впровадження зони вільної економічної торгівлі. Це питання транснаціональної безпеки та стабільності двох країн.
Взаємна довіра сторін має стати підтримкою для придністровського регулювання. Це ще одна теза зустрічі. E U B A M тим часом сприяє і Молдові, і Україні у виконанні підписаних угод про асоціацію, включно з зонами повної та всеосяжної вільної торгівлі. Молдова заявила, що особливо цінує ці зусилля. Спрощений митний контроль з українського боку кордону сприяє значному збільшенню товарообігу. Такі стосунки були налагоджені і з придністровськими територіями.
Запроваджено новий відкритий підхід влади Молдови до придністровської території, і ця відкритість принесла стабільність, прозорість, законодавчу базу та економічне зростання до цього регіону.
Останнім часом пріоритетами місії E U B A M були зусилля з гармонізації законодавства України та Молдови з європейськими нормами, так само, як і практики проходження кордону. Це лише початок спільного шляху, переконані в Є С.
Україна сумлінно виконує свої обов'язки щодо асоціації. Однак попереду ще багато роботи. Сам процес асоціації з Євросоюзом розрахований на десять років. Ці реформи допоможуть вам зміцнити суверенітет, економіку та створити позитивний клімат для розвитку країни в цілому.
Однією з функцій інспекторів місії є допомога з моніторингом та контролем за морськими перевезеннями у шести портах Одещини. Окрім підвищення безпеки, метою є прискорення перевірок документів та товарів, щоб вантажі якнайшвидше потрапляли в українську економічну зону.
Це сприяння і Україні, і Молдові в імплементації угоди про асоціацію.
В першу чергу в частині створення зони вільної торгівлі. Якщо конкретніше, мається на увазі сприяння в адміністру... в адмініструванні тарифних квот.
Робота інспекторів місії Є С на кордонах триватиме принаймні ще два роки. В Є С сподіваються, що ці заходи сприятимуть Україні та Молдові швидше призвичаїтися до умов угоди про асоціацію з Є С, а розроблені прикордонні процедури щодо громадян спрощуватимуть перетин кордону і створять досвід, який буде використаний для встановлення безвізового режиму.